Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так хто посиплеться наступний? Так. Питання до вас, до нас і до всіх нас. Так. Отже, те, що відбулося в Сирії, це дуже символічна річ, надзвичайно символічна річ, так, яка говорить про те, що це не самостійна одиниця Сирія. Так як не самостійна, наприклад, Малі в Африці, так як не самостійною є Венесуела в Південній Америці. Всі ці держави знаходяться на утриманні Московії, так, відповідної або і фінансової, і воєнної. Так. Ну, наприклад, в Венесуелі це величезна кількість агентів московських, але немає армійських формувань. А у Малі, в Сирії вони є, так, ці армійські формування. І якщо посипалось там, це говорить про те, що посипалась Московія. І через Україну зараз, от наша місія така, я вам вже не раз говорив про геостратегію, це місія держави на політичній мапі світу. Наша місія – це знищення імперії зла і країни дурнів, тобто Московії. І цю місію зараз виконує Україна. Ми бачимо, наприклад, що посипався рубль, і це має величезний вплив на всю цю вісь зла, яка підтримувала за рахунок нафтодоларів московських, отримували величезну кількість грошей, зброї отримували. І зараз ці гроші, ця зброя йде на війну в Україні. І це пріоритет. Тому приходиться скорочувати інші програми. Ну, все просто тут, в цьому сенсі. Якщо ти маєш, наприклад, 10 програм, то у них завжди є пріоритетні програми. Так. І коли в тебе не вистачає грошей, ти починаєш урізати гроші на, наприклад, в тебе дві пріоритетні програми, чи одна пріоритетна з 10, то ти для підтримання цієї програми першої скорочуєш всі останні. Або повністю скорочуєш, або частково скорочуєш. Ну, Московія зараз частково скорочує. Я думаю, що прийде той час, коли їй прийдеться повністю скорочувати, виводити свої війська звідти. Таке ж уже було. Ну, нічого тут нового я не можу придумати. Згадаємо, чому Радянський Союз вивів війська з Афганістану. І коли це відбулося? А саме відбулося тоді, коли він почав сипатися. Так, коли грошей вже не вистачало на виконання основних програм, це хоча б нагодувати своє населення. Так. Цього не могли вони зробити наприкінці 80-х років. Я ж пам'ятаю, що тут відбувалося в Києві, коли ти заходиш у крамницю, а там взагалі нічого нема. Ні хліба, ні солі, ні свічок. Що там головні товари у радянської людини? Так, що там ще є? Я не знаю, мені можуть підказати, тому що я хоча і старий совок, але вже так <laughs> давно не був у цій ситуації. То що ж ми маємо? Оце те, що відбувається в Сирії, це надзвичайно символічно, надзвичайно показово. Воно відображає сутність того, що відбувається за тисячі кілометрів від неї, в Московії. Так. І визначає цей порядок денний наша держава. Так. А так посипляться після неї Малі, а після неї Венесуела, яка є ось таким собі, ну, щупом, можна так сказати, напевно, Московії в Америці. Вони ж завжди там, спочатку існувала Куба, так. Тепер, ну, це хіба що символічно вона існує. Але не символічно існує, наприклад, Венесуела, яка володіє найбільшими у світі запасами нафти. Так. І це ж не випадково, що її обрали для цього. Це бідна, нещасна держава, яка сидить на найбільших запасах у світі нафти. Ну як це?
Ну, це щось схоже на нас, які володіють найбільшими в Європі запасами природних ресурсів протягом 30 років до цієї війни не могли ними скористатися належним чином для того, щоб перетворитися на найбагатшу державу Європи. Це як той голий, який сидить на мішку із золотом і не здогадується його розв'язати для того, щоб отримати відповідні ресурси. Так що Сірія — це дуже промовистий факт для того, щоб розуміти, що відбувається не в Сірії, ні, а те, що відбувається в Московії. І взагалі всі ці вісі зла: КНДР, Китай, Іран, Московія.